У тисяча шістсот тридцятому році Малоросія знову спалахнула полум'ям повстання. Козаки скинули реєстрового гетьмана Григорія Чорного, якого вважали польською маріонеткою, і обрали нового провідника – Тараса Федоровича. Постать незвичайна. За походженням кримський татарин, він охрестився і здобув величезний авторитет серед козаків. За плечима – досвід війни в Європі та вміння воювати проти регулярних армій. У Переяславі він зібрав своє військо і приготувався зустріти польного гетьмана Станіслава Конєцпольського. Той був упевнений, що втримує край звичним для шляхти способом, терором і жорстокістю. Але ця тактика лише розпалила ненависть. Федорович знав слабкість поляків – безпечність. Коли в травні поляки святкували релігійне свято, козаки раптово вдарили по табору на світанку. Паніка охопила польське військо. Навіть еліта, що охороняла Конецпольського, була знищена. Сам гетьман ледве врятувався втечею. Розгром змусив поляків піти на поступки. У Переяславі підписали угоду, кількість реєстрових козаків збільшили, а право обирати гетьмана залишили за ними. Але всі розуміли – мир тимчасовий. Вже за кілька років нова війна спалахнула знову. Тож перемога Федоровича стала лише короткою передишкою перед майбутньою бурею, яку очолить Богдан Хмельницький.